З миром Божим, слава Ісусу Христу! Чи потрібно молитися до Богородиці, до Діви Марії і до святих? Що про це говорить Слово Боже? Біблія, вчення Ісуса Христа. Тому що зараз дуже багато людей, вони зробили собі ідола з Діви Марії і шукають собі посередника. Але давайте зачитаємо перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Це буде у нас друга глава з п'ятого вірша. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Тобто один є посередник між Богою і людиною, це Ісус Христос. Інших посередників немає. Ніде в Біблії не описано, що треба молитися до святих або до Діви Марії. Давайте зачитаємо Євангеліє від святого Матвія, шоста глава, з десятого вірша. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Молитися потрібно до Отця нашого Небесного. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, і нехай освячується лише Твоє ім'я, і нехай буде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тому посередників між Богою, між Богом і людиною є тільки Ісус Христос, який помер за наш грішних, який ходатайствує за нас перед Отцем Своїм Небесним. І Діва Марія – це була проста жінка, обрана для того, щоб народити Спасителя світу. І в Біблії також описується, що сатана він буде робити різні чудеса, знамена для того, щоб відвести людей від істинного живого Бога, від Творця Всесвіту, щоб люди вони молилися, поклонялися і створювали собі ідолів. Але Бог каже, що не створюйте свої, собі ідолів, тому що є один Бог, якому ми маємо поклонятися.